Веселі загадки обманки. Лиш один у цілім світі він плете тоненькі сіті. У кутку сидить тепер, у сіті ловить мух. Хто? Павук. Ріг великий, замість носа гордо ця тварина носить. Здогадався уже хтось? Ріг на носі носить носоріг, звичайно. Без сокири і лопати можна греблю збудувати. Здогадались ви, що він називається бобер? Живе вона у нас в хліву, любить сіно і траву, і молочком своїм щодня пригощає нас хто? Корова. Десь у лісі звір біжить, і зі страху він тремтить. Це від вовка з усіх сил утікає. Хто? Заєць, вірно. Звір цей сірий та лихий, він голодний, дуже злий. За зайцем гониться хижак, сердитий і страшний вовк. Пухова руденька шуба, плих з ялинки та на дуба. Є у лапках в неї шишка, це стрибає прудка білка. Молодець! Ось такі веселі загадки-обманки ми з тобою щойно розгадали.